Хто задоволений нашим мером? Поаплодуйте. Я читаю пост е, в групі Рівне дванадцять вісімдесят три про те, що в Рівному занедбане приміщення, головне е, бомбосховище. Я на цих емоціях пишу йому: Саша, глянь на бомбосховище! І він мені відписує. Прикиньте, він відписує мені в особисті повідомлення, пише: Паша, я дивився! Я думаю, чого ти на мене кричиш в переписці? Я... І він каже: Паша, люди будуть незадоволені завжди. Я думаю, а чого ви так перед виборами слоган не написали? Олександр Третяк, люди будуть незадоволені завжди.